Усім привітики! Ви на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. Сьогодні я буду готувати таку страву, яка називається лягушатники. Я не знаю, чому вона так називається, хто таку назву придумав, не знаю. Але в рецепті в мене написано іменно так. І таку страву ми вже готуємо дуже давно. Вона готується дуже легко, швидко, просто, виходить смачно і багато. <laughs> Значить, дивіться, зараз я буду готувати, ви подивитесь, і мені цікаво, напишіть в коментарях, як така страва називається у вас. Для цієї страви нам потрібно взяти одну або дві філейки. Я взяла дві філеєчки. І тепер нам потрібно нарізати філейку на невеличкі шматочки. Ось так. На такі кубики нарізаємо, дивіться. Ось на такі кубики, бачите? Оце нам потрібно це все м'ясо порізати на ось такі шматочки. І висипаємо їх у велику миску. Таку страву можна готувати із курячої філейки, також із свинини. Все, м'ясо я нарізала. Бачите, ось такі шматочки, невеличкі, більші, менші, нічого страшного. Головне, щоб вони були такими кубиками невеличкими. От. М'ясо повинно бути більше чи менше. Тут не обов'язково знати, скільки у вас є. Ви можете взяти 250, 300, 500 грам, це скільки у вас є. Але нам потрібно запам'ятати, скільки у нас цибулі. Значить, по рецепту береться на одну, ще буде рахуватися на одну цибулину, крупну, здорову. Так як у мене цибулька невелика, от, тут у мене 5 цибулин, то я буду рахувати, що у мене 3 здорових цибулини. І оцю цибульку нам потрібно порізати на дрібні кубики. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось. О. Все.
А тепер всю цибулю ми нарізаємо на отакі кусочки. І висипаємо у миску. Цибулю ми накришили ось такими кубиками. Так. І тепер, як я говорила, сюди вкришили 3 здорових цибулини. Далі треба 3 яйця. На одну здорову цибулину потрібно одне яйце. Вливаємо сюди 3 яйця. Насипаємо 3 ложки крохмалю. Я картопляний насипаю, я не знаю, який. Я беру картопляний. Тепер наливаю 3 повні столові ложки майонезу. Ви зрозуміли, на одну цибулину здорову одне яйце, одна повна столова ложка крохмалю і одна повна столова ложка майонезу. Тепер додаємо сіль за смаком, посипаємо чорним меленим перцем. Якщо любите, можете сюди додати любі спеції, які ви любите. Я більше додавати нічого не буду. І тепер оце все ми гарненько перемішуємо. І пробуємо на смак. Якщо потрібно додати солі, додавте. Якщо ви хочете додати якісь спеції, будь ласка. Це все індивідуально. От скільки я роблю таку страву, я до сих пір не можу зрозуміти, чому така назва, чому лягушатники. <laughs> Так, все гарненько перемішали і тепер будемо смажити. У сковорідку наливаємо олію і тепер накладаємо наші котлетки. Ось так. Порційно. Невеличкими такими блінчиками чи котлетками. І смажимо їх на середньому вогні. Можемо закривати кришкою, можемо не закривати, це не принципово. З обох боків, щоб вони зарум'янилися з однієї сторони і з другої. Ось так.
З одної сторони вони зарум'янились. Бачите, вони зразу беруться кубки і нічого страшного, що де м'ясо або цибулька крупніше покришена. Вони чудово держать форму. Все, вони зарум'янились і тепер викладаємо їх у кастрюльку. Далі накладаємо наступну партію. І так ми будемо пересмажувати оцей весь фарш, чи я не знаю, як його назвати. Ось така повна кастрюлька вийшла у нас лягушатників. Тепер наливаємо чашку води, не повну, десь більшу половину сюди, і додаємо буквально трошечки солі. Переколочуємо. Чуть-чуть, небагато. Ось. І тепер заливаємо оці котлетки водичкою цією. Включаємо вогонь і накриваємо кришечкою. Як тільки почули, що водичка почала кипіти, зменшуємо вогонь і на маленькому вогні хай тушаться хвилин 15. Також можна їх поставити у духовку. В духовці вони ще краще розпаряться. І поки лягушатники в нас будуть тушитися, тим часом звариться рис. Це ми будемо вечеряти рис із лягушатниками. Все, наші лягушатники протушилися. Тепер дивіться, вони аж грають. Такі соковиті, ніжні, гарно пропарилися. От. І ми тепер зараз їх будемо накладати на тарілочку і смакувати. Дивіться, які вони. Краса неймовірна. А смачні. Попробуйте приготувати, друзі, і ви. Я думаю, що вам також вони дуже сподобаються. Ну все, дорогі друзі, будемо ми вечерять ось такою смакотою.
<laughs> От. А вам дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за перегляд. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. Готуйте із задоволенням і смачного!